Доброго ранку, Кіровоградщина. Говорить Кіровоград. Так зазвичай представляють е, радіопрограму. І саме тому я зараз так і сказала, оскільки до нас на диванні гостини завітав Андрій Гардашніков, лікар Кіровоградського обласного онкодиспансеру та ще і радіоведучий, представник, скажімо так, нашого а, такого рідного, дорогого колективу радістів на телерадіокомпанії. Привіт, Андрію.
Салют.
А, прийшов до нас не просто так, прийшов до нас з приємною новиною, скажімо так, з промо-акцією буквально, яка присвячена новому радіопроекту, да, про який говорить вже Кіровоград, говоримо, власне, про сімейного лікаря.
Доброе утро.
З'явився у нас такий проект, да, і я би хотіла, щоб ти трішки розказав про нього, да, про тестові випуски, про вже перші робочі випуски, да, про що проект, в принципі, догад... здогадуються люди, да, але хотілося б більш детально.
Угу. Справа в тому, що сама назва чому з'явилася, тому що гра слів. Ми з дружиною моєю Світланою Гардашніковою, це сімейна програма, так, коли ми обговорювали з тобою так, цю назву.
Сімейна програма.
Гра слів, сімейний лікар не тільки в сенсі там реформи, а ось така сім'я лікарів, яка приходить і розповідає про медицину, але ми запрошуємо до себе гостей. А, в принципі, ідея не нова. Треба розповісти людям, які існують хвороби, а точніше, які існують методи з ними боротьби, як правильно вчинити, на що треба звернути увагу, куди звернутися. Тим більше, що багато людей, ну, просто залякалися на нашими лікарями. Ну, тут почитаєш газети, який жах відбувається, і навіть люди можуть і не знати, що у нас можна лікуватися.
Что не врач, то Джек.
Да-да-да-да-да. Я обов'язково потрошителі.
Потрошитель ты имеешь в виду? Придешь запломбировать зуб, уйдешь без почки, да?
Ось.
Да, ну, чорна преса працює.
Тому е, у нас що гарно? Те, що зазвичай це прямий ефір. Людина може розкритися не тільки як фахівець, а й як людина. Тобто, ну, пацієнти, мешканці Кіровоградщини зможуть е, для себе зрозуміти, що це таки людина.
Так.
Ось, і вони можуть подзвонити в ефір, поставити своє запитання. Ну, як на мене, це має бути достатньо цікавий і корисний проект.
Тем более, что, Леночка, да, это, во-первых, и пациент может остаться, остается анонимным, и он может задать вопрос, в принципе,
Тобто ми говоримо, онлайн-консультація виходить, да? Ну,
Хоча я прошу представлятися, ну хоча б...
любой. Нет, ну он говорит там, например, ну я Вася, и что?
Да, і я ж не буду перевіряти, чи, чи Вася там.
Ну да, то есть, друзья, действительно.
или, или Петя, да?
Андрюш, как, э, помимо того, что ты творческий человек, поющий, играющий, юморящий и так далее и тому подобное, нет, ну это его конек, <laughs> это его конек.
Лечащий, між іншим, ще, ну, окрім всього.
Э, как получилось так, что ты стал еще и радиоведущим? Вот именно радио, почему?
Богданович винний. Да, у нас е, Олена в курсі.
Не, ну знаешь, то, что сказал, ну понимаешь, в чем дело? Нет, как сказали, ну можно же было отказаться.
Ні, мені дуже історія була гарна, ну відмовитися, можливо, і не можна було, а історія мені дуже подобається, вона така прикольна. Е, тобто ми з Світланою пішли як гості.
На радіопрограму, на звичайну радіопрограму. Потім я, я ж блогер, <laughs> потім я в Україні Центр пишу замітку, де просто хвастаюсь. Пишу, що ми сходили на радіопроект.
Ми це зробили.
Да, ось слухайте, ми з Світланою були, поговорили про профілактику раку. І Андрій пише в коментарі, пише, ну що, давай спробуємо. Я пишу, Андрій, що пробувати? Сало як сало. Вже все вийшло. Я забув про це. Потім я приходжу до Олени, вона каже, Андрій, давай спочатку обговоримо твою ініціативу.
Мгм.
Я кажу, яку ініціативу?
Которой не было?
<laughs> Треба було бачити очі Олени, коли вона сказала, так, вона вже була літучка, там вже ви виділили там номер телефону, да.
Уже все сказали, да?
Ви вже з Світланою веду. Я, а можна я подзвоню Світлані, спитаю, чи вона взагалі згодна, чи не згодна.
Не можно.
Ну, людина...
У нас серьезная компания, Андрей. Звонок только один, знаешь, <laughs> как из милиции маме.
Да-да-да. Ось так народився <laughs> сімейний лікар.
Ну, ні, то нормально собі народився. Дуже швидко, як кажуть, стремительні роди. Це також <laughs> непогано.
Да.
Да. Слухай, саме до проєкту, я думаю, що варто, мабуть, що зараз нашим телеглядачам розказати про час виходу в ефір, да, і розказати про можливість почути цю програму ще і на еф ем-хвилях, оскільки наше радіо не тільки проводове, а ще й еф ем.
Проанонсировать, да? Мгм. Мгм.
Тому, в принципі, потужностей дуже багато. Ви можете їхати, наприклад, щосереди, да, додому в маршрутці, або, я перепрошую зараз, в громадському транспорті.
Угу.
Да, і слухати цю програму, якщо, звичайно, в громадському транспорті є радіоприймач.
И включена та волна, а не радиошансон.
А, да, да, звичайно. Андрій, давай.
Так, щосереди, вісімнадцята двадцять, і виходить, ви можете дійсно його чути по дротовому радіо, які там радіоточки.
Мгм.
Дійсно можна сто шість і сім мегагерців вмикати в шансон. Я вже сказав, що це посередах, да?
Мгм.
Да, що, що? Це і я сказала.
вісімнадцята двадцять, я повторю, я повторю, да.
Да.
А це можна почути на У К В, є такий старенький діапазон, де перше національне радіо транслюють. Я собі навмисно, коли була проблема з трансляцією на шансоні, я навмисно купив і на роботі в мене є, і вдома в мене є, почути, що роблять колеги, і почути ту ж саму першу програму національного радіо.
Угу.
Це там, де шістдесят чотири мегагерци, ось це той діапазон еф ем, якщо хтось там знає, що там за цифри написані.
Мгм.
А плюс я намагаюсь кожну програму викинути на блог Україна Центр, коли вона вже в мене з'являється на флешці, там тільки заставки немає.
Так.
А, а так вся розмова є. А, Фейсбук, на всі соціальні мережі. Мені, ну, мені здається, що це дуже корисно, якщо буде багато слухачів, якщо а, цю інформацію люди будуть отримувати. Тому, чесно кажучи, я дуже хочу, щоб аудиторія була, ну, якнайширшою.
Мгм.
Більш того, можна телефонувати навіть не під час програми, а між програмами, скажімо так. От в середу відбулася вже програма, а у вас було питання, ви не встигли. Будь ласка, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, телефонуйте протягом всього тижня, ну, окрім вихідних днів, і просто залишайте питання родині Гардашнікових для того, щоб вони могли вже з ним попрацювати і, можливо, вже під час ефіру відповісти на ваше питання.
двадцять дев'ять сімдесят вісім.
В принципі, такий варіант ми також обговорювали, і він можливий однозначно.
Угу. Наступної середи буде мій головний лікар, головний лікар онкологічного диспансеру Костянтин Яриніч.
Мгм.
Він буде і як онколог, і як голова комісії з питань охорони здоров'я обласної ради.
відповідати на запитання. Ну, такий влаштуємо маленький іспит, скажімо так, да? Допит в прямому ефірі. Тобто люди можуть ставити запитання, ну і стосовно онкології, я думаю, що достатньо немало є таких речей, які людям, можливо, і цікаві, і потрібні. І від першої особи вони можуть почути в прямому ефірі відповідь. І стосовно взагалі медицини Кіровоградщини, я думаю, що буде Костянтину Володимировичу що сказати.
Только, только выключи. Ты знаешь, Андрей, я вот думаю, это на самом деле э, дело серьезное, потому что, ну, как бы в таком формате какие-то практические рекомендации давать, ну, как бы это, не, ну, во-первых, нельзя и неэтично, да?
Ну, скажімо так, небе- небезпечно.
Правильно.
Да, и, не, и очень небезопасно.
Правильно.
Как вот ты вот э, эфир строишь действительно?
Виходиш із ситуації, да.
Справа в тому, що абсолютно справедливо не можна лікувати не по телевізору, не по радіо, не по...
Ну, если ты не Чумак, не Алан Чумак или не Кашпировский.
А если прикладывать радио к месту, которое болит?
<laughs> Да, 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 да.
Хіба що. Тому якщо люди...
У К В.
Ось вчора у нас була програма присвячена артеріальній гіпертонії, і ми трошечки вийшли таким чином, що дзвінки не пускали в ефір, а брали, переписували питання і мені заносили.
Угу.
Чому? Гостей дуже багато було, інформації важливої дуже багато, і затягувати ефір просто не хотілося, бо ми втратили б можливість повідомити важливі речі.
Угу. Угу.
І з трьох питань я одне озвучив, а друге питання було саме: ось в мене такий тиск, я те приймаю, що мені приймати.
Да.
Це, ну, справа в тому, що для того, щоб поставити діагноз, для того, щоб призначити лікування, потрібне живе спілкування.
Угу.
Потрібно все ж таки оглянути людину, неможливо заочно дати рекомендацію і при цьому не нашкодити.
Ти будеш приймати в студії <laughs> під час ефіру?
<laughs> Ну, у мене ж, згідно з темами, в мене різні фахівці. Я, я на себе взагалі не беру а, бути експертом, наприклад, з тої ж кардіології.
Угу.
Я,
Если ты не эксперт с
Ти модератор.
я ведучий, так.
кардиологии вообще-то, да.
Андрій, Андрій як модератор виступає. Прекрасно. Слухай, а де можна дізнатися і взагалі яким чином ви плануєте теми? Тобто я знаю, що серед, щосереди ви спілкуєтеся на різні теми, да?
Угу.
То ви збираєтеся, наприклад, там, на початку місяця, да, і вивчаєте, скажімо так, ну, актуальні тематики. Ну, там, осінь, да, сезон загострень, наприклад, там, різноманітних там, хронічних хвороб. Да? І ти такий чук-чук-чук, так, в середу там, сьомого говоримо про бронхіт, там, в середу дванадцятого говоримо там, про там, я не знаю, про бронхіт, про гастрит і так далі і тому подібне. Тобто, ну, якимось чином це відбувається.
Ну, чесно кажучи, це набагато простіше, тобто, що в голову прийшло, то і моє. <laughs> А з іншого боку, ні, ну є просто, я із начальником управління охорони здоров'я порадився стосовно того, з боку, з бачення управління охорони здоров'я, що вважається важливим, що вони б хотіли
Угу.
Ну, тим більше вони володіють ще й
донести.
Угу.
аналітикою по кількості звернень з
Ну,
І,
різних проблем.
актуальность определить нетрудно.
до речі, я, я дуже задоволений тим, що відгукнулися достатньо так жваво на цей проект і дійсно проявили цікавість.
Сотрудничаю, да?
Я думаю, що це, ну, потрібно як медичним працівникам, так і, так і населенню нашої області. А плюс, наприклад, ось двадцятого жовтня буде рак по, рак, буде день боротьби з раком молочної залози.
Угу.
Ну, гріх просто не зробити програму, яка буде присвячена
Угу.
Угу.
Цій тематиці, да?
саме цій тематиці, вона важлива і нікуди не дінешся.
Угу.
От нее не денешься.
І думаю, що самих тем до кінця року, в принципі, теми орієнтовні, вони вже так,
Сформированы.
Обозначені, да?
є.
Уже план
Угу.
І в, на сайті
сформирован, да?
Телекомпанії?
телекомпанії є розділ анонси і розділ «Сімейний лікар-блог», де я ось цей приблизний перелік тем, який я запланував, в принципі, він вже вивішений.
Выкладываешь. Андрюш, такой вот последний вопрос у меня есть к тебе.
Прекрасно.
Смотри, э, люди охотно идут, то есть не отказывают, да, я имею в виду коллеги?
Лікарі?
Да.
Це неоднозначно, я можу відповісти на це запитання.
Неоднозначное питание. Ну, так и оставим. Друзья, вы знаете, ну, дело времени.
Угу.
Знаешь, проект раскручивается, бигборды висят, тебе завидуют, ты звезда, там, знаешь, все это ж понятное дело. К нам тоже не все охотно ходят. Так, ну что, друзья, я хочу вам сказать, конечно, радиодоктор, радиосемейные доктора — это очень хорошо, но от нас они уйти никак не могут, поэтому им приходится нам давать и рекомендации, и советы, и успокаивать, и посылать к нужным <laughs> врачам. Поэтому благодарны, что вы у нас есть.
У мене є ще трошки часу?
В тебе є подожди, я ж закончу.
Ага.
<laughs> Да, поэтому,
<laughs> Я думаю, вже спасибо, що прийшли.
Доктор, подождите с диагнозом, подождите.
э, да, говорю, поэтому, ну, э, самое главное э, развитие, я думаю, что тебе это будет интересно, из твоей такой тяжелой работы переключиться на что-то такое другое, которое тебя вот будет вдохновлять. Правильно, Леночка?
Безусловно.
Говори, что? Первая камера.
Так. Електронна пошта.
Так.
Так. Сага радіо собачка мейл точка ю а. Сага радіо. Світлана, Андрій Гардашнікови радіо.
Гардашнікови, Сагараді.
Да? <laughs> Сага радіо собачка мейл точка ю а. А, поштова звичайна адреса. Площа Кірова, один, програма «Сімейний лікар», Світлані Андрію Гардашнікову, КОДТРК, двадцять п'ять нуль двадцять два.
Телекомпанія.
Я навіть індекс знайшов, як, як писати.
Да, да. За що тобі респект?
Фейсбук Андрій Гардашніков, блог з газети «Україна-Центр», Єлисаветградський
Теперь он у нас есть.
Єлисаветградський лікар.
лікар. Так? Тобто, якщо є якісь бажання почути якусь тему, якщо є якісь дійсно запитання, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, просіть, щоб нам переказали, якщо це по
Пропозиції.
І перекажуть.
телефону. Ось. І давайте, ну, якщо ви проявляєте активність, тоді вам ця програма буде і корисною, і, і цікавою.
І дійсно вони готові стати вашими сімейними лікарями.
Отлично. Ну что, друзья, Андрюш, спасибо вам большое.
Да. Дякую.
Светланке привет. А мы двигаемся дальше.
Дякую.
Реклама и музыкальная пауза, друзья.